Життя, воно завжди було цікавою штукою. Люди народжуються і помирають, ходять в школу і на роботу, проводять весело або сумно час. Орієнтовно шістнадцять годин на добу. Але що вони роблять інші вісім годин? Ну, звичайно, що сплять. Проте дуже часто трапляються люди, яким сняться сни. Коли я розказувала подружкам свої сни, то найбільше, що їх дивувало, то це кольори. Так, кольори. Більшість моїх знайомих каже, що їм сниться чорно-білі сни. Я не знаю, як це. Одного разу мені наснився сон, що я йду містом з метою повернутися додому. Людей навколо немає ні душі. Широка сіра дорога, на яку кидає свої промені місячне сяйво, темні постаті будинків по два боки дороги, а десь там вдалині видніється автобусна зупинка. Я не йду, а ніби лечу в повітрі, хоч немає крил. Здається, я така, як завжди, проте ні. Ні, не така, я легша. На мене не діє земне тяжіння, я можу рухатися, не торкаючись землі. З одного боку, це дуже зручно, бо мені у спину дує легенький вітерець і несе мене в потрібному напрямку. Аж тут зненацька вітерець перестав дути, і мені стало вже незручно йти, бо я хочу опертися ногами в асфальт і не можу. Не можу через те, що я надто легка, через що мій рух надто сильно сповільнився. Я розумію, що мені треба бути вчасно вдома, а з такою швидкістю у мене навряд чи получиться. Я трохи засмутилася, потім підняла голову і бачу, що зупинка дуже близько. Супер, мені треба саме туди, я сяду на автобус і дуже швидко поїду додому, подумала собі. Я повільно, але впевнено рухалася до зупинки. Помаранчеве світло ліхтаря дає мені зрозуміти, що я чекатиму на автобус не сама. Так навіть краще, в компанії буде веселіше. Чорна постать рухається мені назустріч, приблизно з такою швидкістю, як це роблю я. Я придивляюсь до цієї постаті. Здається, це чоловік невеликого зросту, гарної статури, у чорному довгому пальто. Дивно, зараз ніхто вже не носить таких плащів, особливо підлітки. В одну мить він робить спробу взяти мене за передпліччя руки. Я відсахнулася, адже нормальні люди себе так не поводять. Можливо, ми знайомі, і він хоче, щоб я пішла з ним кудись. Піднімаю очі, щоб глянути на його обличчя, проте чорний капюшон його плаща ховає від мене обличчя незнайомця.
Здається, ця людина читає мої думки. Його руки піднімаються вверх, і він повільно знімає капюшон. Темно-каштанове хвилясте волосся спадає йому на обличчя. Мій погляд зупинився саме на волосі, бо воно досить розкішне. Я задивляюся на його чуб і, о Боже, там виглядають ріжки. Вони такі маленькі, як в того бичка, що тиждень тому народила бабусина корова. З переліку я витягую з кишені великого золотого хреста. Той хрест, я не знаю, звідки в мене взявся, проте він дуже шикарний. Здається, я знаю, що то за хрест. Він точно такий, як той, що священик в церкві давав людям цілувати під час причастя. Проте ні, то не той хрест, у священика був мідний, а у мене золотий. Я тичу в того чоловіка хрестом, е, <clears throat> кажу, відступися, а у відповідь дикий сміх. Я попалася, мені кінець. Що мені робити? І тут я пригадую, священик казав, що віра наша в нас самих, не в золоті і не в сріблі. Хрест миттєво зникає з моїх рук. Незнайомець наближається. Що мені робити? Я піднімаю вверх праву руку і хрещу нею повітря. Повітря зарухалося, почало згущуватися, утворився туман. Точніше, хрест зроблений з туману. Незнайомець відступає. Я стала більш впевненою у собі і намалювала ще два хрести у повітрі. Незнайомець позадкував до ліхтаря. Під'їхав автобус. Я дуже зраділа. Супер. Я зараз втечу звідси. Автобус зупинився. Я стала однією ногою на сходинку. Тепле повітря штовхнуло мене в груди. Мене не впустили. З автобуса почувся голос. Це не твій маршрут. Нам не по дорозі, тобі не пора. Потім автобус зупинився біля незнайомця, він сів. Його впустили. Я дивилася услід того автобуса. Веселий вітерець знову подув мені лагідно у спину, і я полетіла вдвічі швидше, ніж раніше. Полетіла і пробудилася. В той день перегортала безліч сонників, щоб розтрактувати свій сон. Але нічого так і не зрозуміла, проте мені було дуже весело від того, що я побачила чорно-білий сон. Я розказала про нього подружці, а вона мені каже, ну який він чорно-білий, асфальт сірий, світильник помаранчевий, кучері каштанові. Ну я їй кажу, але поки я не полетіла до зупинки, все було майже чорно-біле. Вона тоді мені сказала, що то не рахується, чорно-біле то чорно-біле, а моє виявляється кольоровим. Ну, що я можу вам сказати? Це єдиний сон, який був трішки чорно-білим, решта з моїх снів кольорові. Коли мені приснився той сон, я прийняла його як щось дуже дивне, проте дарма. Дивні сни в моєму житті тоді тільки починалися.
Мені щоночі щось сниться. Я завжди запам'ятовую свої сни тільки тому, у тому випадку, якщо їх комусь розказую. Якщо не розказую, то до наступного дня мені вони вилітають з голови. Сьогодні я подумала, мені завжди цікаво дивитися свої сни. Це так ніби безплатне ексклюзивне кіно, фільми, які можу дивитися тільки я. А що коли вам теж буде цікаво? Якщо цікаво, то я розказуватиму, а ви читайте або слухайте.